У людині з народження закладене прагнення до прекрасного. Ми одержуємо задоволення від спілкування з природою. Влітку багато хто намагається поїхати відпочивати на південь, до теплого моря. Але з поверненням в помірні широти природа нас не залишає. Вона стає іншою. В місті, великому чи маленькому, потрібно підтримувати чистоту та порядок. Тому люди з мітлами в руках ще засвітла прибирають вулиці. І в маленькому курортному місті вони вже на ногах, коли ще всі громадяни сплять. Перший закон, пов'язаний зі сміттям, з'явився в Англії в тисяча вісімсот двадцять сьомому році та зобов'язував домовласників тримати тротуар перед своїми будинками в чистоті. Через п'ятдесят років в Англії з'явилася професія сміттяра й перші спеціальні візки для збирання бруду. На жаль, зусиль двірників недостатньо для підтримки чистоти. З кожним роком населення міст і сіл збільшує кількість споживання продуктів та товарів. В результаті цього утворюються відходи. Жителі викидають сміття в сміттєві баки. Щодня спеціальні служби вивозять сміття, яке накопичилось в сміттєвих баках. Ці ялинки могли б жити та прикрашати сільський пейзаж. Небагато теорії. Тверді відходи діляться на дві неоднакові групи – відходи виробництва та відходи споживання. Відходи споживання або тверді побутові відходи утворюються з використаної упаковки, харчових залишків, відпрацьованих товарів і матеріалів. До цієї групи потрапляють вуличне сміття, зрізані гілки, листя, а також небезпечні предмети, що містять токсичні речовини – телевізори, монітори, акумулятори, побутова хімія.
Наша организация занимается вывозом твердых бытовых и жидких отходов с территории города Днепропетровска. То есть, если вы путешествуете, любите путешествовать по окрестностям города, вот, по балкам, по посадкам, вот где-то вот за городом уже, то вы увидите там картину, которая как бы уже всем надоела. Валяются пустые бутылки, кульки и все остальное. О чем это говорит? О том, что город столько же мусора производит, или мы все его производим, что э, и люди за это платить не хотят. Поэтому проще что делать, выкидывают. Чтобы мусор сортировать, вопрос очень непростой. Это всегда он очень денежный, потому что для сортировки мусора надо строить мусороперерабатывающую станцию. Это как минимум. Это все измеряется сотнями тысяч долларов. Нас обязали поставить сетки для сбора пэт-бутылки. То есть это первичная переработка. То есть на этапе, когда люди уже сами должны, подходя к мусорному баку, свои отходы поделить. То есть на э, бумагу, пластик, все остальное и на пищевые отходы.
В нашій країні більше ста шістдесяти тисяч гектар землі передані під полігони для сміття. При цьому щороку в країні створюється тисяча двісті незаконних сміттєвих звалищ, оскільки полігонів для сміття недостатньо. Нагромадження у відвалах і на спеціальних полігонах мільярдів тонн відходів виробництва представляє для оточуючого середовища неабияку загрозу. Органічні рештки при захороненні на спеціальних полігонах виділяють метан та вуглекислий газ С О два. Цей процес проходить під впливом метанових бактерій. За підрахунками експертів, глобальна емісія сміттєвого метану складає сорок мільйонів тонн на рік, або близько вісім відсотків його загальнопланетного потоку. Для порівняння, ця величина перебільшує масу метану, що виділяють вугільні шахти. Цей висновок спонукав експертів по зміненню клімату занести метан в реєстр основних джерел парникових газів планети. Найчастіше полігони обладнують у кар'єрах від вироблення вапняку, глини й інших природних матеріалів. Дно і стіни вистилають спеціальними синтетичними прокладками з гуми та полівінілхлориду та встановлюють системи контролю і збору солей, газу, будують бетонну площадку, щоб машини не буксували в бруді. Площадка засипається сміттям два метри висотою, після чого насипається двадцятисантиметровий шар глини та починається перехід на наступний шар. Тобто насипається і трамбується новий двохметровий шар сміття.
Зростає і токсичність відходів. У сміття потрапляють термометри, прилади, що містять ртуть. Тому неконтрольоване горіння сміттєзвалищ призводить до утворення і потрапляння в атмосферу токсичних сполук. Велику загрозу становить фільтрат, що потрапляє з території сміттєзвалищ в підземні води. У відходах довгий час зберігаються бактерії, що викликають черевний тиф, дизентерію, холеру та інші небезпечні хвороби. Насамкінець, під сміттєзвалища виокремлюють великі ділянки землі, які практично неможливо використовувати після консервації полігону. Площа полігонів для збереження сміття у великих промислових містах України складає в Луганську сто двадцять дев'ять гектарів, в Дніпропетровську сто сорок, в Запоріжжі сто п'ятдесят три, в Одесі сто дев'яносто п'ять, в Донецьку триста тридцять гектарів. Не відстає від міста й село. Чудові пейзажі Придніпров'я псує сміття, яке мешканці кидають всюди. Череда розташувалася на відпочинок. Господарки прийшли подоїти корів. Ми беремо інтерв'ю у сільської жительки.
От селяни розуміють свою проблему. У нас, бачите, ж, річка, ліс. Приїжджає дуже багато віддихаючих, то що вважається ж наша Оріль екологічно найчистіша в Європі. І до нас багато дуже приїжджає віддихаючих. Ну, за собою мусор не вбирають. Ото обидно. По лісі, бутилки, пакети. Воно ж. І оце ж екологія. Скотина ходить, з'їла той пакет і здохла. То що в неї желудок такого не перерабатує.
Які ж існують способи для вирішення проблеми з твердими побутовими відходами? На жаль, таке можливо лише в казці. А що думають з цього приводу наші громадяни? Якщо проблема існує, які ви бачите шляхи вирішення цієї проблеми?
Ну, я считаю, что можно сделать побольше заводов, которые перерабатывают мусор, э, чтобы мусор не просто лежал, а перерабатывался и заново имел свое предназначение. М, Еще я считаю, что нужно поставить отдельные контейнеры для отходов, например, пластик, э, какие-то полиэтиленовые куль- м, там, э, пакеты, и отдельно для картона, бумаги, то есть все то, что может потом перегнить в почве.
А также отдельно для стекла, потому что его можно использовать вторично. И еще я считаю, что людям нужно э, более быть э, бдительными в этом вопросе, больше как-то, а, ну, совесть как-то иметь свою.
И вообще, вот если видеть какое-то решение этой проблемы, то, э, мне кажется, надо начинать с людей. И если вот люди сами захотят, чтобы было чисто, то они э, там поставят урны, з- там не будут бросать мусор.
Мы бы хотели, чтобы в городе были заводы, которые бы занимались переработкой и утилизацией мусора. Как бы были, наверное, лучше была поставлена служба по вывозу мусора, по сортировке мусора.
В чем состоит проблема? В том, что люди, которым дают средства на утилизацию этого мусора, не совсем корректно ими распоряжаются. Какие пути решения? Ну, естественно, не воровать денег. Чтобы все работали на своем месте и делали то, что они должны делать, и тогда у нас все будет хорошо.
Ми, юні екологи, пропонуємо деякі шляхи рішення проблеми із твердими побутовими відходами. Перший спосіб – зменшення обсягів споживання енергії та сировини, що можливо лише в режимі жорсткої економії. Другий спосіб вирішення проблеми – це утилізація відходів або їх ручна та механічна переробка. Наприклад, на підприємстві «Метал» утилізують кабель, металобрухт, комп'ютери, електронні плати, телевізори, побутову техніку, акумулятори, автомобілі. Третій спосіб вирішення проблеми – повторне використання продуктів. Більша частина відходів містить значну кількість цінної сировини, яку можна відновити та повторно використовувати для виробничого процесу. Чим займається підприємство Асоціації «Метал»?
Если говорить более конкретно, они занимаются тем, что заготавливают металлолом и дают ему вторую жизнь, то есть отправляя на металлургические предприятия и переплавляется, и из них обратно делает различные изделия и товары, макулатурой, стеклобоем, автопокрышками, то есть всеми теми видами отходов, которые образуются как у населения, так и на промышленных предприятиях.
Що ви отримуєте на виході після переробки відходів?
Ну, после переработки отходов основным ценным компонентом это цветной металл и черный металл. Это как бы основа деятельности всех предприятий. Но попутно с этим получается различный пластик, который направляется в повторную переработку, та же макулатура, тот же стеклобой.
Что касается автопокрышек, которые на автомобилях, так у нас на одном из предприятий есть пиролизная установка, целый комплекс, который в результате пиролиза, то есть это термическая переработка, резин, с резины, ну, изношенной камеры получают металл, получают нефтепродукты и получают углерод.
Ваше підприємство охоплює все місто чи тільки окремі райони?
Предприятие охватывает не только город Днепропетровск, но он, оно охватывает и занимается этими вопросами практически с многими городами Украины. У нас, к сожалению, получается так, что там, где находится это предприятие, сама система сбора этих отходов, она не, отлаж, не отлажена, и поэтому получается, что оно, если бы оно только было направлено на работу по городу, оно было бы не загружено. Потому что, с одной стороны, в городе образовывается порядка трёхсот пятидесяти тысяч тонн бытовых отходов в год и около четырёхсот тысяч тонн строительных отходов, но с другой стороны, для того, чтобы предприятие могло функционировать и работать на полную мощность, никто им эти отходы не сдает.
Ви отримуєте якусь підтримку з боку органів місцевої державної влади?
Но если говорить честно, к сожалению, нет. Потому что на сегодняшний день органы местной власти в лице исполнительных органов, они не заинтересованы в вопросе в том, чтобы наводился порядок в сфере обращения с отходами. Поэтому э, получается так, что чем больше у нас беспорядка, тем больше есть возможности для органов местной власти найти э, лазейки, чтобы наказать предприятие, и, соответственно, никто в этом вопросе никто не помогает. Для того, чтобы предприятие, то же самое ООО «Металл», начало э, работать и вести в соответствии с законодательством свою работу, оно получило более тридцати пяти разли-, различных разрешений, лицензий на, на то, чтобы это делать.
Яка вам потрібна допомога для успішного здійснення вашої діяльності?
Ну, для того, чтобы успешно работали предприятия в сфере переработки отходов, заготовки, необходимо э, очень, одно очень, э, и очень важное, для того, чтобы с предприятий был спрос, куда они девают свои отходы. Вы, наверное, видели, что у нас очень много в городе образ-, образовывается стихийных свалок.
Четвертий спосіб рішення проблеми – спалювання сміття з метою виокремлення та використання енергії. Приблизно сімнадцять відсотків відходів в країнах Європейського Союзу спалюють. Незважаючи на те, що цей спосіб переробки вважається досить прогресивним, існує велика кількість несприятливих побічних ефектів. В повітря виділяються оксиди сірки та азоту, діоксини, важкі метали та інші речовини. Існує реальна загроза забруднення ґрунтових вод. Зола та попіл часто бувають більш токсичними, і це потрібно враховувати при їх захороненні, щоб уникнути повторного забруднення. Ще один спосіб утилізації відходів – захоронення відходів на звалищах і приготування компосту з органічних матеріалів. В країнах Європейського Союзу шістдесят сім відсотків відходів захоронюються на звалищах, але звалища, або як іще називають полігони, мають негативні наслідки, про які ми говорили раніше, і тільки птахи знаходять собі на полігоні їжу. Сучасне суспільство може подолати проблеми, пов'язані з переробкою відходів, наступними шляхами: зменшення кількості відходів на етапи їхнього утворення. Цієї мети можна досягти, якщо переорієнтувати виробників на випуск продукції з меншим утворенням відходів і мінімальною упаковкою. Повторне використання. У цьому плані можна дарувати одяг, взуття, книги, меблі іншим людям. Сортування відходів в місцях їхнього утворення, використання чистих і безвідходних технологій, виготовлення екологічно безпечних продуктів, які виготовляються з матеріалів, що підлягають біологічному розкладу, запровадження додаткових податків на пластикову упаковку, створення упаковки, яка розкладається в природних умовах, не більш як за три роки, поступовий перехід до використання паперових пакетів і пластикових пакетів тривалого користування, поступовий перехід з пластикової упаковки для продуктів на паперову. Насамкінець, підвищення податків за оренду земельних ділянок, що відведені під сміттєзвалища та полігони. Яка, на вашу думку, участь молоді у вирішенні питань утилізації сміття?
На мой взгляд, самое активное, непосредственно, потому что от вас, от молодых, вот еще я себя таким молодым считаю, зависит будущее. То есть если, начиная с детского сада, со школы, то есть будет внедряться программа, и дети поймут, что э, можно, и у нас есть два пути, по большому счету, нашей страны, у нас с вами два пути. Первый путь – это ничего не менять, но тогда дальше вокруг города будут свалки организовываться все больше и больше. И второй путь, когда дети сами будут э, показывать пример для своих родителей, которые мы не привыкли.
Нашим дітям і онукам жити в цьому світі. Якщо ми хочемо, щоб наші діти та онуки дихали свіжим повітрям, пили чисту воду, відпочивали на зелених галявинах серед гіллястих дерев, ми повинні прикласти максимум зусиль для вирішення проблем утилізації сміття. Вирішальна роль у цьому повинна відводитись державі, у якої є необхідні для цього матеріальні та фінансові ресурси. Ми любимо нашу землю, ми любимо батьківщину, але любов повинна бути дієвою, сповненою добрих справ. Дуже важливо, щоб наші діти навчилися берегти природу, завжди пам'ятали, що вона жива. Для цього потрібно виховувати дітей з раннього дитинства. Батьки, дитячий садок, позашкільні установи екологічної спрямованості, загальноосвітня школа – всі вони повинні та можуть прищеплювати дітям дбайливе відношення до природи, до її обмежених ресурсів.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, то маківку свою люблю я дуже. Це край січі звитяжних козаків, із булавою й грізними мечами лунають тут українські пісні. Це нам дано від батька і від мами. Це нам дано від батька і від мами.